Друзі, ви знаєте, я часто говорю за другий фронт і наскільки другий фронт допоміг би нам перемогти в війні і як він важливий для нас. Так от, маю сказати, що в принципі виглядає так, що цей другий фронт, він стає можливим для нас. Позаяк все ж таки Росія не відступає від свого рішення розмістити ядерну зброю на території Білорусі. І, вочевидь, це є подразником міжнародної безпеки, тому що це стосується не тільки України, а, як я говорив на своїх попередніх відео, це стосується безпеки Європи, Центральної та й всієї Європи і НАТО. І отже, це вже проблема, тому що зараз Польща почне говорити про можливість розміщення американської ядерної зброї на території Польщі як стримуючого фактору. І загалом з цим потрібно щось робити. А що можна зробити? Ну, одним із кроків є все ж таки те, що на території Білорусі може бути відкритий другий фронт. Ну, наприклад, почнеться з того, як заявляє польський генерал Скшипчак, який очолював і отримував свій час високі посади військові в Польщі, який заявив напередодні про те, що може скластися так, що в Білорусі відбудеться військовий переворот. На тлі подій в Білгородщині ми можемо говорити про те, що а чи не виключати нам, що може статися і скластися таким чином, що, власне кажучи, білоруські патріоти з полку Каліновського зайдуть на Гомельщину. І це буде за аналогією з того, що відбувалося на Білгородщині, тільки дійсно може призвести до військового перевороту і до того, що білоруська опозиція, гарантами безпеки якої будуть громадяни Білорусі, бійці полку Каліновського і інших, будуть отримувати владу. І питання, як допомогти їм утримати цю владу, це, звичайно, може відбутися за участю третіх країн, можливо, Польщі, а можливо, інших, які б були готові це підтримати. Чи втримає це Москва і чи справляться вони, питання сумнівне. Вони, ми бачили, не встигали на Білгородщину все перекинути, власне кажучи. Тому от така от ситуація насправді. І тому сценарій виглядає можливим. Росія, знову ж таки, в свою чергу теж розглядає Білорусь як плацдарм для конфлікту і сутички потенційної з НАТО, якої вони шукають, за результатами якої НАТО б мали сісти з ними за стіл перемовин. Це така схиблена доктрина і позиція Росії по так званій контрольованій ескалації. Вони свято впевнені в тому, що можуть тримати під контролем ситуацію із навіть потенційним застосуванням ядерної зброї. Тому ось такі речі, які дійсно з одного боку наближують другий фронт, з іншого боку, вони мають переконати наших партнерів в тому, що Україна потрібно швидше прийняти в НАТО, надати гарантії безпеки, взяти під свій протиракетний щит, протиракетної оборони. Ну а переконати ще й в тому, що Росія має бути денуклеаризована і демілітаризована за результатами цієї війни.